Що тут? Отут, дивіться, буває момент. От зараз ми поїдемо.
На вулиці Рівненській, так?
Да, Рівненській ми поїдемо до Епіцентра. От що тут буває? Такий самий затор, чого? Щось там малювали, малювали, але.
Так тут нічого не малювали.
Отам, де зараз покажу, на третій з'їзд, тут коли їхати. Чого тут таке накопичення? От звідси їдуть з об'їзної, звідси їдуть. Ну, з об'їзної взагалі перекривають оце кільце повністю і стоїть головна дорога. От з'їжджають звідси і стоять. Чого? Того, що всі от з'їжджають в ліву цю смугу, знають, що вона тут одна. А чого вона одна? Дивіться, бо тут є друга, да?
Ага.
Але ж вона що? От я зараз в ню з'їжджаю,
Вона пропадає.
Вона пропадає просто, да.
так?
Всі вже про це знають, от дивіться, і сюди хоп, доїхали, смуга пропадає. Місця куча, можна ж поїхати далі, да? Але тут йде звуження, ну.
А для чого таке, думаєте, горлишко робили?
Для чого? Не знаю, ну так я можу, от дивіться, зараз хоп, сюди заїжджаю і їду, ширина мені дозволяє. Ну от зробіть другу смугу, хай звідси з дворів оцих новобудов собі люди отут їдуть. Ну але ж так не можна, так це узбіччя вже, дивіться, яке широке узбіччя. І це вся одна смуга загороджує там перехрестя, ну бо вже люди зрозуміли, що там горлишко оце.
Але якщо хтось приїжджає з інших там міст чи проїздом, не
Ну то все, то він там стане, ну він там стане на правій крайній, це вже буде узбіччя. Ну але дивіться, далі є, бачите, от, далі є знак, дві смуги. Тобто, що заважає провести отам пряму дорогу, пряму смугу, от вона є, бачите, веде далі. Ну, таке щось. Створення аварійних ситуацій на кільці.